Вітаю вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде депутат Одеської міської ради, голова громадської організації «Культура демократії» Лілія Леонідова. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви знаєте, за вами закріпилася така, знаєте, думка у людей, які вас знають, а можливо, ті, які спостерігають за вами в соціальних мережах, що наздогнати вас неможливо. Тому що ви скрізь. Знаєте, таке живете життя, от, знаєте, як взяли марафон і не можете зупинитися. Я так розумію, що це сьогодні ще й потреба часу. Так, тому що одне діло, коли у нас не було війни і ви були депутатом, дуже багато роби, робили, а сьогодні ще є громадська організація, сьогодні ще є війна, і я знаю, що ви їздите в дуже небезпечні місця, привозите туди медикаменти. От я б хотіла, щоб ми сьогодні більш детально про це поговорили. Давайте почнемо з того, що ви, ваша команда і ваші колеги по громадським організаціям робите сьогодні дуже, дуже, дуже багато для того, щоб знали і про Україну, і про Одесу, а, і щоб допомагали нашим людям. От давайте почнемо з того, що а, із Одеси були запрошені представники громадських організацій а, навіть у Нью-Йорк.
А, так, ну для мене це була така видатна така подія, тому що, ну, по-перше, ми мали можливість представляти Україну, Одесу в рамках шістдесят восьмої жіночої сесії, я її так називаю. Це сесія, яка піднімає питання саме все, що стосується жінок, жіночого лідерства, жіночої безпеки і так далі.
Угу.
І да, дійсно, ми з колежанками, з Одеси була представлена я і моя колега Тетяна Семікоп, громадський рух «Віра, Надія, Любов». І ми дійсно були на сесіях, які були присвячені Україні і українським питанням. Це не тільки жіночі питання, це питання сексуального насильства під час конфлікту, це дуже болюче питання, але, на жаль, війна ввела цей термін у наше життя, і ми повинні реагувати. І, звісно, були урядовці, які представляли це, уповноважена, урядова уповноважена з гендерних питань, і колежанки з інших регіонів України. Що ми почули? Ми почули, що питання України підіймається, питання жінок і питання безпеки жінок і становища жінок в, в умовах війни також актуальне, і ми розуміємо, що воно з кожним днем буде актуальніше, актуальнішим. Останні дослідження кажуть, що більша частка підприємств, приватних підприємств, які були відкриті в дві тисячі двадцять третьому році, були відкриті жінками. І дуже гостро стоїть питання заміщення професій, тому що ми розуміємо, що чоловіки пішли захищати нашу державу, і все більше і більше стає питання, як швидко і менш болісно перекваліфікувати жінок, забезпечити ті прогалини, які є. І навіть я нещодавно побачила таку об'яву, що навіть донори виділяють кошти на навчання жінок, водіїв громадського транспорту, бо ми розуміємо, що громадський транспорт до цього, да.
Угу. Що й до цього дойде, так?
І вже, вже почали ці питання підіймати, більш того, вже почали діяти. Ну і, звісно, це була дуже цікава поїздка з точки зору представлення, з точки зору почути, почути а що, ну, наскільки актуальне це питання. Бо зараз всі кажуть, що Україна сходить зі шпальт
Так.
і американських в тому числі. Да, ми це також спостерігаємо, бо, але ми повинні говорити, ми повинні говорити про ті злочини військові, які в нас чине агресор Росія, і ми, ми про це говорили. Ми говорили про, не тільки про жінок, а про, про, про майбутнє і сьогодення нашої України. І, ну, маємо надію, що ми були почуті і нам продовжать допомагати, і не тільки жінкам.
Угу. Я, я, вибачте, хотіла додати оцей унікальний проєкт, який був представлений в Нью-Йорку, це фотовиставка, так.
Фотовиставка, да, ми привезли фотовиставку «Жіноче обличчя війни». Ми зібрали різних жінок, які зараз проживають в Україні, в Одесі. Це і волонтерки, і ті, знаєте, і переселенки, і ті жінки, які були успішними бізнесвумен, успішними підприємицями.
Навіть, вибачте, що перебиваю ще раз, для мене було таким відкриттям, коли я побачила лікаря, вона з такими, знаєте, вже така знана, і я бачу, що вона на фронті.
Так.
У мене в голові це не вклалося.
Світлана Галіч, яка так була дуже досвідченою акушер-гінеколог, вона в першому ем, пологовому будинку, всегда ми пам'ятаємо її з цими аїстами, як вона називає діточок.
Так. Угу. Так, так, так.
І да, вона пішла лікарем на фронт, і, і таких жінок в нас багато, дуже багато. Мене, звісно, дуже вразило жінка, яка була шістдесят днів в полоні. І, на жаль, в нас навіть одна світлина, в нас було кожна історія – це дві світлини до війни і під час війни.
Угу.
І, на жаль, в неї не зали-, не залишилось жодного фотоісторії, яка до війни. Бо в неї забрали телефон, в неї згоріло її помешкання, в неї не залишилося жодної спогади про минуле до часи.
Угу.
І це дуже, дуже болить, бо коли ти ставиш чорну світлину замість того, яке життя було до війни.
Угу.
І, звісно, ці історії, вони жахітні, і про, про них треба казати. Ми привезли виставку, вона буде висіти на сайті ООН на протязі одного року.
Угу.
І ми хочемо, щоб всі знали, що в нас коїться. Ми, ми, ми повинні доносити до всього світу, що, що, що Росія, ну, це не тільки, знаєте, військові злочини, це злочини проти людяності, проти українців.
Угу.
Це геноцид нашої нації. І про це треба кричати, говорити. І ми використовуємо всі майданчики, які можуть бути для того, щоб
Угу. Ви сказали, що тема України, на жаль, вже сходить зі шпальт, скажімо, таких держав, як та же Америка і інших.
говорити про це.
Як ви відчуваєте, вам стало важче е, працювати?
Ні, ні.
Ні.
Ну, це, це, ви знаєте, це з-за того, що конфлікт в Ізраїлі, да, трошки змістилися акценти, але ми все одно нас чують і продовжують.
Угу. Акценти, так.
Ми в Нью-Йорку побачили перформанс, який влаштувала, влаштували громадяни Росії. Вони вирішили на Таймс-сквері відсвяткувати Масляницю. Вони вдягли ці кокошники, ці наряди, і почали співати. І а, українці відреагували моментально. З'явилися хлопці і дівчата, які теж зробили такий перформанс, наділи на, на людей мішки, розлили красну краску, як кров. І їм, і люди, американці, підтримали Україну.
Угу.
І, е, і тим кокошникам нічого, нічого не як просто залишити майданчик і просто уйти ні з чим.
Не до масляниці вже було, так. Угу.
Бо і українці, і американці, і всі, хто присутній був на Таймс-сквері, всі підтримали е, Україну і недоречність перформансу країни-агресора.
Угу. Угу. Я знаю, що от коли ви приймаєте участь у таких міжнародних заходах, знаєте, з одного боку, так, знаєте, там пересічний якийсь громадянин, який, як, як ми там говоримо, диванний експерт, так, може сказати, ну, так, світ можна ж побачити, але я знаю, що там така праця, що ви навіть не бачите, окрім вокзалу, куди ви приїхали, і приміщення, де ви працюєте, Більше нічого, тому що дуже, дуже багато роботи, дуже багато.
Роботи дійсно багато, і мені, мені, мені завжди хочеться, Боже, переробити все, щоб, да, так, як до Нового року, до восьмого березня, до Пасхи тепер.
Так, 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 так.
Але ми, ми, я не встигаю все, звісно, і вона на, постійно є запити, постійно є ті питання, які потрібно вирішувати. Я не можу сказати, що ми не знаходимо там якусь годину для того, щоб подивитись музеї, да, архітектуру, але да, часу дуже мало, і бувають такі поїздки, коли тільки робочий візит і, і все, додому. Буває, звісно, коли ти там можеш винайти там півдня якісь, щоб, щоб побачити.
Угу.
Але це все в будь-якому випадку пов'язано з нашою діяльністю. Тобто ми, якщо це, то там зустріч з українською діаспорою, да? Вона більш така неофіційна, і ти можеш трошки розслабитись, да, і поспілкуватися на українській мові, але ну, ну, це, це теж праця, яку ми повинні робити, бо українська діаспора, ну, там практично там люди, які давно вже виїхали з України, до них зараз при, примикають наші переселенці, які зараз під час війни вимушені були переїхати.
Угу, угу.
Але в, в них також багато питань, на які ми відповідаємо.
Угу.
Це і прес-конференції, на яких ми розказуємо про ці випадки. У нас була, був візит ем, до Чехії, коли ми на прес-конференції почали розказувати, що, ну, що в нас коїться. І до нас підійшов художник-журналіст, він і малює, в нього виставки, і він пише, представляє ЗМІ чешське, і він каже, у нас про це не кажуть, ми не знаємо. Я буду про це писати, ми повинні про це говорити.
Угу.
І це, ну, це важливо. Ви знаєте, інформаційна а, війна, вона також важлива, тому що, на жаль, пропаганда, вона, ну і ті ПСО, які ми чуємо постійно, їх, їх, їх треба розвінчувати і треба казати людям правду, те, що є.
Так. Угу. І ви знаєте, я хочу зауважити, що завдяки от роботі і вашій, і ваших колег, а сьогодні ті люди, які залишилися без всього, я говорю про переселенців, сьогодні і от протягом війни, яка йде, змогли отримувати дуже важливі речі для того, щоб починати життя спочатку, вчитися якійсь новій професії, тому що комусь це треба робити. І сьогодні от все це на свої плечі взяли жінки. І от я не можу вас не запитати, от у вас ще була поїздка до Парижу, я знаю, там теж дуже було таке серйозне, скажімо, ну, у вас зустріч така була, так?
Угу. Угу.
От якщо можна, ще про це розкажіть.
Ну, да, це був Євровумен, і Там були присутні жінки з багатьох стран світу. Більше, в більшій степені це було присвячено саме самозайнятості, підприємницької діяльності жінок. Але ми також обговорювали і гуманітарну допомогу, і можливість співпраці з, з різними жінками стосовно, ну, давайте говорити від, відкрито, да? Ми більше говоримо постійно тут про стан людей внутрі нашої країни, але ми повинні говорити і думати про тих людей, які зараз за кордоном.
Так.
Бо дуже багато питань, які, ну, ми більше працюємо з жіночою аудиторією, і ми знаємо і питання торгівлі людьми, і питання працевлаштування стоїть, і питання захисту дітей стоїть.
Так.
Тобто дуже багато питань, які треба підіймати і стосовно наших е, співвітчизників за кордоном. І от такі зустрічі дають можливість проговорювати ці, ці питання, і дають можливість м, чути з того боку, як, як, як вони бачать, да, подальше життя.
Угу.
Ми повинні проговорювати питання, коли ми будемо, і як, головне, як, куди і коли ми будемо повертати цих людей.
Угу.
Ну, тобто питань дуже багато є, на які ми, ми, які ми приділяємо увагу, і ці майданчики дають таку змогу. Да? Ну, ми одна, ну, там, моментно можемо проговорити з багатьма країнами, а не там, не, і це офлайн, це живе спілкування, емоційне спілкування, бо, ну, ми розуміємо, що емоції, вони, знаєте, передати їх там в смс-ки неможливо.
Угу.
А коли ми розповідаємо і роз, роз, безпосередній контакт – це інша справа.
Безпосередній контакт. Угу. Знаєте, от е, більшість людей, яких сьогодні, е, скажімо, не дуже зачепила війна, тобто вона зачепила всіх по- по-різному, так, скажімо. Е, я не можу не говорити про Херсон і Херсонську область, е, тому що ви, як ніхто, знаєте, ви туди їздите. Знаєте, одне діло, коли ти в якомусь телеграм-каналі там кожного вечора чи там частіше ти дивишся, що бомблять Херсон, бомблять Херсон, бомблять Херсон, ти думаєш, Боже, як там ті люди, як там ті люди. А ви це бачите власними очима. Я знаю, що от у вас є проєкт, якщо можна це так назвати, мобільна аптека. І ви нещодавно в черговий раз їздили туди, можна сказати, до лінії фронту і возили туди медикаменти тим людям. Ви їх бачили.
Так, і ви знаєте, кожна, кожна поїздка, кожний виїзд – це, ну, по-перше, про емоції навіть не, не можу сказати, бо я останнього разу, коли повернулася з Херсонської області, ми були в самих віддалених селах ближче до лінії фронту. І я мовчала. Мені чоловік каже: слушай, побалакай зі мною, поговори, розкажи.
Так.
А я не мог, мене, мене, ну, я не могла розмовляти.
Угу.
Бо коли ти туди приїздиш, ти береш себе в кулак і ти усміхаєшся, ти шуткуєш, ти бавишся з дітками, які там є, ти спілкуєшся з літніми людьми, ти не показуєш, що, що ти відчуваєш. А коли ти вже повертаєшся, це все переповнює. Навіть я останній пост написала, що одесити, ну, не відчувають так.
Так, так.
Да? Ми, звісно, ми також, нам важко, дуже важко, страшно. Є в нас прильоти, є постраждалі, багато, і це біда. Але те, що ми побачимо там, це, ну, мені здається, що ми кожен раз кажу, дякую Господу Боже за те, що ми, ми там можемо, да, піти в магазин, піти до лікаря і так далі.
Угу. Так, так.
Доріг немає, до людей не доїжджає, я вже не кажу про гуманітарку, ні магазини, ні аптеки, ні лікарі, нічого. Тобто люди живуть, а, звісно, вони дуже сильні люди, дуже сильні. Останнє село ми заїхали, і там вони кажуть, у нас сімнадцять діточок, а з них двоє до одного рочку, ну, тобто взагалі маленькі. І е, я кажу, що вам потрібно? Ну, ми привез, привезли ліки, причому ми возимо ліки під заказ кожної, кожної людини, бо ми розуміємо, що там і від тиску треба, і від там якісь сердечні, ну, кожному свої, і вагітним ми там, є вагітні, яким потрібні якісь свої там лік, лік, е, препарати.
Угу. Так. Угу.
І вони кажуть, жінка одна каже, нам чоловіків треба, бо в нас залишилися тільки літні чоловіки, ну, їм важко вже працювати. А все городи, все ми, ми самі жінки. В нас залишились тільки жінки і дуже-дуже е, чоловіки похилого віку. І а я кажу, я тут вам ніяк не зможу допомогти. Вони, вони кажуть, та ми розуміємо, треба захищати, наші всі хлопці пішли захищати нас там на Херсонському тому ж напрямку. Але вони шуткують, вони тримаються і, звісно, вони кажуть, що нам потрібна допомога. Ну, там жіночка одна каже, мені до лікаря треба. А щоб мені доїхати до, до того, де є лікар, мені потрібно тільки чотириста гривень, ну, щоб туди доїхати.
А де їх взяти?
Каже, а роботи немає. Ну, а ще, щоб доїхати до лікаря, купити ліки, то каже, ми, ми, дуже шкода, що вони, ну, я маю надію, що це най, певний якийсь короткий час, вони залишились сам на сам.
Мобільні лікарні групи з лікарями можуть організувати?
Можуть, і ми ведемо перемовини зараз з донорами для, для того, щоб забезпечити їм хоч, хоча б там раз на місяць обстеження лікарями.
Угу.
Я маю надію, що в нас вийде, і ми будемо їздити до них вже більш, ну, більш кваліфікованою командою, бо з нами їздить фармацевт, який роз'яснює людям, що, як приймати, бо це головне наша задача не нашкодити, а на, на, на підтримати.
Угу. Угу.
І ано, ми розуміємо, що це капля в морі, да, і треба більш ширше дивитися, дивитися на ці, на ці питання. І я дуже надію, що налагодять ні світла, ні інтернету, ні дорог. Ну, Боже,
Тобто вони навіть не можуть знати, коли тривога, коли летить. Да.
там немає, там, <laughs> там немає тривоги. В Херсоні не вмикається тривога, вона постійно.
Угу.
Тобто в Херсоні, в самому місті тривога двадцять чотири на сім.
Угу. Години. Так.
І тут ракети летять настільки швидко, що вона, вона навіть не встигає вмикнутися.
Угу.
Тому люди живуть в стресі, люди живуть в таких дуже суворих умовах. У нас там є представниці нашої організації, і вони, ми кажемо раз, як ви, як ви? Ну, є, звісно, там і волонтери, і люди, які допомагають, але те, що вони переживають, ну, дай Бог, щоб нікому, ні, ніхто не переживав ті.
Не дай Бог, так, так. Угу, угу. А, ну, і не можу не задати питання, тому що ж ніхто не відміняв вашу депутатську діяльність. Ваш, ніхто ж вам не сказав, е, відпочивайте і займайтеся громадською так, організацією.
Так. Угу.
А, я знаю, що недавно, якщо я там неправильно щось скажу, ви мене виправляйте, було прийнято рішення, я не знаю, коли воно почне працювати, ви скажете, компенсувати людям, які втратили житло, коли от бомбили Одесу. Вони знімають житло, і місто буде платити та за це.
Да, прийнято рішення. Я як голова комісії по соціальним питанням і мої колеги по цій комісії, Департамент праці та соціальної політики, було прийнято рішення внести зміни в програму захисту вразливих верств населення, а, таку пункт про виділення коштів кожній райадміністрації для того, щоб компенсувати оренду житла на той період, поки там не буде виплат по єВідновленню, ну, бо, бо житла, це саме за те житло, яке пошкоджено і в якому немає можливості проживати.
Угу.
І дійсно на кожну адміністрацію виділено по два мільйони гривень. Вона почне працювати, положення вже запущено, зараз підпишуть положення, райадміністрації їх вже. І е, я маю надію, що з травня місяця почне працювати. Е, вже зараз можна звертатися в райадміністрацію, писати заяву. На жаль, я зараз не можу сказати граничну е, суму, яку будуть виділятися, але я впевнена, що це буде, звісно, враховуватись кількість родин, членів родини і так далі, бо ми розуміємо, чим більше дітей або членів родин, тим більше площа потрібна і це дорожче.
Угу. Так.
Але я впевнена, що це буде індивідуальний підхід до кожного. Ну, звісно, буде обще, да.
Угу. Угу.
На жаль, цих родин з кожним днем все більше і більше. Ми пам'ятаємо нещодавно і Пересипський район, знову ж таки, пошкоджено багато житла.
Так. Угу.
Але мене тішить за те, що ми думаємо про цих людей і не кидаємо їх на сам на сам на сам, на призволяще, і нам потрібно це робити.
На призволяще, так.
Тобто ми, звісно, потрібно допомагати Зе Се У, але нам потрібно ще дбати про тих людей, які залишилися сам, ну, от в такої, в такому, такої ситуації.
Угу. Угу.
Дай Боже, щоб не було більше цих прильотів, але ми прийняли таке рішення, що якщо не, знову ж таки, щоб не, цього не було, але якщо цих а, людей буде ставати більше, ми будемо вносити зміни і додавати кошти для того, щоб люди чувств...
Угу. Відчували.
вони відчували себе в безпеці в своєму рідному місті.
Угу. А от у нас програма добігає кінця, і отаке наостанок питання, можливо, вже є а, в проєкті, в розгляді а, якісь такі, е, ну, якась така новина або новинки, які б ви хотіли, щоб одесити вже знали, які приймаються чи приймуться на користь е, постраждалих людей, або взагалі одеситів, які там інваліди, або соціально незахищені.
Ну, в нас продовжує діяти ті програми, які були і до війни. Це і компенсація за а, а, ліки або якісь лік...
Угу.
операції, зв'язані з медичним втручанням. Це є компенсація по долгам, за комунальні.
Так.
І я хочу сказати, що останні роки ці, на жаль, звернень все більше і більше. І ми Бачимо, що ціни зростають на комунальні послуги, і літні люди, особливо літні люди, не можуть собі там і ліки купити, і поїсти купити, і ще і, і звертаються.
Угу.
І ми ж знаємо, що зараз субсидія не, не надається, якщо є заборгованість. І дуже багато звернень, вони ростуть, ну, але ми змінюємо програму, місто виділяє ці кошти для, для того, щоб якось підтримати людей. А всі програми, які діяли, програма «Рівність», звісно, деякі пункти ми убрали, тому що недоречно фінансування. Але ми от зараз додали в програму «Рівність» створення саме в кожній лікарні палат для людей з інвалідністю. Ми розуміємо, що, на жаль, цих людей стає з кожним днем все більше і більше. Це наші захисники і захисниці, які, на жаль, втрачають і кінцівки і так далі. І ми також розуміємо, що не всі, не, не всі палати в нас облаштовані для людей з, з, з інвалідністю. І ми вирішили, що кожна больниця треба починати там з двох, трьох, п'яти палат, щоб вони були приспособлені саме для важких таких людей. І далі ми будемо це розвивати.
Я знаю, що ви візки інвалідні роздавали.
А, да, ми зараз отримали з Нової Зеландії, нас донор привіз і електричні, і механічні, і ми а, з наступного тижня будемо розвозити людям.
І електричні, і механічні, так.
Ми взяли перелік людей в терцентрах, які потребують крісло колісне, бо ну, це, це також, знаєте, така розкіш піти і купити. Воно стоїть там десь приблизно двадцять тисяч гривень, і ми розуміємо, що не всі можуть таке собі дозволити.
Угу.
І ми будемо розвозити ці візки. Ми електричні візки дали в Одеса Баскет для хлопців, які грають.
Угу.
Ми знаємо, нещодавно вони привезли первенство, да, з Києва.
Так.
А, і дали Олегу Соколову на реабілітаційний центр, це уповноважений, уповноважений в Одеській області по питанням людей з інвалідністю.
Угу.
Ми, ну, ми, ми робимо те, що можемо. Знаєте, мені, звісно, хочеться, щоб це було більш масштабно і більш кількісно, але ми вдячні за кожну підтримку, яка є, і яка є у нас можливість надати людям. Ми продовжуємо працювати, і я маю впевненість, що далі буде більше і більше новин. Головне, щоб вони були позитивні.
Так, дякую. Голова громадської організації «Культура демократії», депутатка Одеської міської ради Лілія Леонідова була гостею програми «Наодинці з усіма». Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.